Контактний центр завжди на зв'язку з мешканцями міста, щоб надати відповідь на всі питання, порадити, скоординувати, а подекуди і просто вислухати, як робітники контролюють таку масу звернень, які надходять цілодобово.
Спеціалісти відділу здійснюють щоденний моніторинг звернень і згідно моніторингу готують щоденні аналітичні довідки для керівництва міста. І вже за цими довідками керівництво приймає управлінські рішення. Але, на жаль, не на всі питання можемо ми вплинути. Так, наприклад, багато звернень від мешканців, вони дорікають, що погане електропостачання, нестабільна напруга, треба замінити опори. Ці звернення, вони належать, на жаль, до компетенції тільки компанії ДТЕК Донецькобленерго.
Близько 200 дзвінків диспетчера приймають щодня, реєструють десятки скарг від мешканців міста. Тож робота диспетчерів вимагає не лише певної обізнаності, а й справжньої витримки, терпіння і щирої поваги до проблем абсолютно кожного, хто зателефонував до контактного центру. Тому для об'єктивного оцінювання диспетчера запроваджено нову функцію АВР.
Вас вітає контактний центр Покровської міської ради. Дякуємо, що звернулися на гарячу лінію міста Покровськ. Будь ласка, допоможіть нам зрозуміти, наскільки якісно вам була надана консультація. Оцініть роботу оператора, який сьогодні з вами спілкувався, за шкалою від 1 до 5, де 1 – це найгірша консультація, 5 – найкраща консультація у вашому житті. Зробіть свій вибір, будь ласка. Дякуємо, що допомагаєте нам стати кращими для вас. Всього найкращого!
Мешканці зможуть оцінити диспетчерів по п'ятибальній системі. Звісно, 5 – це найвища оцінка. І ще раз хочу наголосити, що це не якість виконання звернення, а як диспетчер спілкується. Щоденно ми аналізуємо ці оцінки. Це впливає на аналіз роботи взагалі контактного центру, а також впливає на рейтинг кожного з диспетчерів.
Ця функція є автоматичною. Це оцінка спілкування саме диспетчера з телефонуючим мешканцем.